Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
І будемо пробувати пакет для домашнього чи то вуличного копчення. От. От. Ось такий пакет. Пакет для домашнього копчення. Ви можете взяти його як на природу, так і зробити це вдома в духовці. Поїхали! Курочка. Курочка має бути гомілка. Будь-який, в принципі, продукт можна приготувати. Я вибрав гомілки. Зараз їх я просолив, щоб вони гарно просочили сіллю. І будемо їх зараз потрошки складати в наш конверт. Але почну я паралельно. Паралельно вмикаємо нашу духовочку. І будемо зараз розкривати цей чудо-пакет. Так. Подивимося, що тут у нас в цьому пакеті. Ага, тут є. Так, одноразова коптильня. Прикольно. Ось так це все виглядає у нас. Така фольга. Ой. Це, це, не знаю, що це. Це, напевно, під щепу класти. Пакет акуратно розгорнути. Центр пакету. Той газодуховку. Не знаю, що це. Може, щоб воно було рівне. Такий цікавий рукавчик у нас тут. Наші продукти всередину. Можна розкласти отак по одному. Як вам подобається. Так. Готувати курочку будемо близько години. Так. Так. І ще ці штучки. Досить цікаво взагалі це все у нас тут виглядає. Досить цікаво. Так, все, зараз я витру руки. Так, написано е, два-три рази підгорнути і плотно обжати. Я не знаю, як це, звісно, зараз ми зробимо. Як це ми зробимо? Я не знаю.
Ага. Так, воно тут має підгорнутися два-три рази. В яку сторону? Ага, можливо, можливо, в цю сторону. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так це все загинаємо гарно. Все, ось так виглядає наш пакунок. І прямо, прямо на противень кладемо нашу коптильню. Дуже важливо не переплутати, з якої сторони у вас є щепа. Вона у нас знизу. Ось так. Все, отак кладемо і лишаємо на годину. Так, все, я витягнув наш пакуночок. Тепер дамо йому годинку остинути і подивимося, що там всередині. Так, наше м'ясо куряче дещо остило. Зараз для вас я продемонструю, що у нас вийшло. І воно буде далі остивати. Так, дивимося. Якось. М-м, пахне. Пахне досить пристойно. Ой, як пахне смачно. Ну що ж, пахне копченим, як я і подумав. Так. Давай. А, гаряче. Ой. Ну, досить цікаво, конечно, получилось. Досить інтересно, но воно якось так, я даже не знаю. Так. Смак копченого димку. Всім дякую за увагу. Всім смачного.